Два царя, дві історії. Один слухав людей Божих, другий не слухав людей Божих. І ми бачимо такі історії у Біблії, як був цар Саул, до нього приходила людина Божа, і він не слухав її. І тому закінчив погано, в його життя прийшли біси, і він збожеволів. Другий – це Давид, який завжди слухав людей Божих. Він також був царем, також приймав в бойових діях якісь, воював він. І ми бачимо, що він став царем і людина, яка стала прикладом для багатьох християн. І коли ми у своєму житті не слухаємо людей Божих, то ми можемо програти. Тому що коли ми не слухаємо людей Божих, то ми не слухаємо Бога. І це питання часу, коли ми впустимо у своє життя якийсь бісов, і наше життя стане далеким від Бога. Тому ми не повинні пренебрегати людьми Божими і повинні завжди їх слухати, наставників, пастирів і людей Божих, які є у нашому житті. Тоді ми зможемо прийти у Царство Небесне як переможці.